Нашого ефіру приєднується Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Поговоримо про оперативну ситуацію на півдні і, звичайно, про новини з Херсона. Пані Наталя, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталя, ну не можу вас не спитати, от чи вдало триває спецоперація окупантів з відходу на лівий берег Дніпра?
Так, ситуація розвивається під контролем сил оборони, тому, звісно, вдало для сил оборони. Ми відстежуємо ситуацію, ми розуміємо, що відбувається, і тримаємо в тому числі і вогневий контроль.
Вчора президент України Володимир Зеленський заявив про звільнення більш як 40 населених пунктів на Херсонщині. Яка зараз ситуація?
Так, звільнялися населені пункти не тільки на Херсонщині, а й на Миколаївщині. Це мова йде про якраз просування лінії фронту, просування її в напрямку сходу більшості. Це ми заглибились майже на 10 кілометрів. Це просування, в принципі, планове в рамках тої самої військової операції, яку ми любимо проводити в режимі інформаційної тиші, але розуміючи, що людям потрібні позитивні новини, частково ми можемо відкривати цю інформацію. Зокрема, і про звільнені населені пункти. Це понад 260 квадратних кілометрів, і просування продовжується. Наразі наші війська ведуть потужні позиційні бої, закріплюють ситуацію, закріплюють території, які звільнено. І подальшу інформацію зможемо з конкретикою населених пунктів проголосити тільки тоді, коли це буде безпечно для місцевого населення і для наших підрозділів.
Вчора з'явилася інформація, що Миколаївська область звільнена повністю. Потім почали говорити, що майже звільнена. Яка взагалі ситуація? Чи звільнили повністю Миколаївську область?
Я розумію, знов-таки, потребу в позитивних новинах, але все ж таки з географією у мене все було відмінно і в школі, і зараз. Поки що Миколаївська область задіяна в лінії фронту і, на жаль, передчасні такі заяви в тому числі провокують ворога на активізацію, зокрема і ті нічні обстріли, які відбулись, це може бути також відгуком на такі заяви. Тому не варто поспішати з проголошенням того, за що все ж таки відповідають військові, і дозволяти вірити тільки офіційним джерелам.
Пані Наталя, вчора наші військові звільнили Киселівку, дуже стратегічно важливий населений пункт для нас, тому що там був взорваний водогін, який постачав воду в Миколаїв. Скажіть, будь ласка, як швидко вдасться розмінувати ті території для того, щоб допустити туди ремонтні бригади відновлювати водогін?
Знов таки, ми не поспішаємо ні з якими висновками, саме тому і ми, військові, не проголошували цього, тому що усвідомлюємо, що територіально ворог знаходиться ще на той відстані, яка дозволяє тримати йому певний вогневий контроль над такими стратегічними об'єктами. Тому не варто акцентувати увагу, в тому числі і ворога, на цих моментах. Наразі тривають обстріли, і робота по відновленню може бути дуже ускладнена. Саме тому ми проводимо роботу планово і методично. Ще багато часу треба витратити для того, щоб завершити стабілізаційні заходи в тих населених пунктах, в які вчора вдалося зайти військам. І тільки після того, як вони будуть стабілізовані і закріплена територія, і після того, як ворог буде відкинутий на ту відстань, яка дозволить повернути об'єкти критичної інфраструктури в повноцінний режим роботи, тільки тоді це можна буде стверджувати, що все працює за відповідним гуманітарним планом.
Пані Наталя, вчора російські пабліки писали про вихід російських військових з Херсона і про те, що от Збройні сили України підходять ближче. І водночас наша розвідка повідомляла, що більшість росіян все-таки досі на правому березі міста. Чи є якась інформація щодо розміщення от воєнних сил ворога?
Знов таки не треба поспішати вірити тим інформаційним повідомленням, які ворог намагається нам нав'язати в своєму сенсі інформаційної війни. Ми ще поки що спостерігаємо наявність ворожих сил і утримання певних рубежів оборони. Наше просування уповільнено, зокрема і тим спротивом, який ворог залишає, відходячи навіть, це і замінування ділянок, це і створення перешкод на основних шляхах просування. Тому ця робота буде тривати ще якийсь час. Наразі ситуація, в принципі, контролюється силами оборони, і наявність сил розташування ворога ще досить суттєва на правому березі.
Пані Наталя, сьогодні вночі в місцевих пабліках була інформація, що росіяни обстріляли Антонівський міст. Що вам про це відомо?
Ми говоримо про те, що умови військової спецоперації ми проголошувати не можемо. Це все ж таки в рамках проведення нашого вогневого контролю і, відповідно, їхньої протидії. Вони, звісно, намагаються створити певну картинку, зокрема, і можуть дозволяти собі подібні випадки. Наразі ми не можемо підтверджувати цю інформацію, тому що продовжується операція.
Пані Наталя, дуже вам вдячний за цю розмову. Будемо, звичайно, чекати хороших новин. Дякую вам дуже. Гарного вам дня.
Ми будемо над ними працювати. Дякую.